Світовий валютний ринок завершив четвер зниженням американської валюти, дорожчали євро та рубль. Ринок металів продовжив впевнений ріст, найбільше зросла у ціні платина. Енергоносії також підтримали бичі настрої. Серед лідерів дорожчання контракти на легку нафту. Фондова Європа зростала на позитивних новинах, найбільші здобутки у французьких та німецьких індексів. Американський фондовий ринок впевнено завершив сесію. Середнє досягнення близько двох відсотків. Український фондовий ринок відзначився суттєвим збільшенням обсягів торгів. Індекс ю ікс додав півтора відсотки. Індекс Пе Еф Те Ес зріс майже на два з половиною відсотки. Найкращу динаміку продемонстрували акції Житомиробленерго. Найбільше втратили у ціні акції Мостобуду.
Сегодня мы видим объемы торгов на уровне более двухсот миллионов гривен. На мой взгляд, по моей памяти, это наиболее высокая величина объемов торгов акциями за последние шесть месяцев. И учитывая достаточно ажиотажный спрос на некоторые ценные бумаги, такие как Енакиевский металлургический завод, он вырос сегодня на двузначную величину более чем четырнадцать процентов. Алчевский металлургический комбинат, Мотор Сич, Центрэнерго. Налицо а, покупки крупных покупателей.
Європейський центральний банк у четвер несподівано знизив облікову ставку до одного з чвертю відсотка. Таким чином, новий голова Центробанку Маріо Драгі здешевлює кошти для фінустанов Єврозони. В своєму ж першому виступі пан Драгі погіршив прогноз для економіки Є С і спрогнозував зниження інфляції вже у наступному році. Влада Греції відмовилась від ідеї провести референдум щодо міжнародної допомоги. У відповідь на жорсткі заяви єврочиновників, прем'єр-міністр країни запевнив, що вихід Афін з зони євро виключений. В свою чергу, професійні фінансисти з розумінням ставляться до гучних заяв політиків.
Нужно понимать э, э, очень базовый принцип, который называется моральная дилемма. Если прощаются долги, то кто их будет платить? Соответственно, э, Греции нельзя просто так платить, просить долги, нельзя просто так любому заемщику просить долг. То есть, соответственно, должно каким-то образом быть для него, наверное, болезненно. Поэтому я думаю, что вот эта вся риторика, она связана именно с тем, что необходимо Европе каким-то образом, с одной стороны, предоставить деньги Греции, а с другой стороны, не допустить вот этой моральной дилеммы.
Держкомісія з цінних паперів погодила проект закону щодо підвищення відповідальності учасників фондового ринку. Даний документ більш чітко регламентує відповідальність профучасників за цілий ряд порушень і, як запевняють представники регулятора, не спрямований на масову чистку ринку.
Любое нарушение э, законодательства должно нести совершенно конкретные последствия. Э, Позиция комиссии, что э, лишение лицензии – это крайняя мера.
То есть это только в том случае, если идет э, неоднократное грубое э, неисполнение требований закон- законодательства.
Сьогодні, без сумніву, найбільш важливою буде зустріч Великої Двадцятки. Серед українських подій можна відзначити відкриття п'ятого міжнародного форуму проектного менеджменту. Докладніше про ці події на сайті fundmarket крапка ю а.